Та спочатку хочу відповісти на ваші коментарі під моїми випусками, бо я все читаю. А ви часто запитуєте, навіщо стільки уваги приділяти кремлівським. Так от, у наш час російська пропаганда настільки сильна, що вона здатна викликати реакцію у багатомільйонної аудиторії. Тому часто заручниками кремлівських фейків стають не лише жителі Ерефії, але й громадяни інших країн. І навіть українці. Російське ІПСО руйнує нашу внутрішню єдність та підриває віру у перемогу. Адже погодьтеся, зараз, продукуючи купу фейків, росіяни намагаються вплинути на наші настрої та навіть емоції та дискредитувати наших союзників. І маємо те, що маємо. В той час, коли треба бути єдиними, ми опускаємо руки, і це все працює проти нас. Тож кращий спосіб боротися.